Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати, розуміти шахи, то тут ви вірно. Сьогодні я хочу вам продемонструвати цікавий ендшпіль, скандальний <laughs> в якомусь плані і дуже повчальний. Білими грав Володимир Крамнік, чемпіон світу, проти сильного гросмейстра, топового гросмейстра. Це була, людина входила в той час в десятку найкращих шахістів. Як ми бачимо, всі позиції білі стоять краще, активніше, їхні білі стоять активніше. Чорних слабий пішак на А5. І, в принципі, чорні приймають вірне рішення, вони міняють тури. Білі можуть не в стані цьому завадити, повинні мінятися. І грають король b5. В принципі, ця позиція нічийна, і перехід в цей ендшпіль був виправданий. Ну, тепер в якійсь степені чорні не випускають нічю, але роблять, на мою думку, не найкращий хід, активний, але не найкращий. Не грають король e5, але цей хід нічого не портить. Сильніше було король e7 зіграти просто. І на король А5 зіграти F6, зберегти пішака. І в цій ситуації план досить захисту досить простий. Король із чорним слоном, вони блокують ці пішаки, і білі не в стані королем, наприклад, проникнути на цей фланг. Чорний король завжди цьому може перешкоджати. Це така типова нічийна позиція, яку повинен знати кожен грамотний шахіст. І, наприклад, ці всі спроби будуть приречені на невдачу, тому що на цей хід буде король c7, і король не може перескочити на інший фланг. Фланг, ми завжди цьому можемо помішати. Так, ну, не видно, як тут можна перемогти. В принципі, позиція досить легка нічия. Чорні грають король e5, це також не сильно не міняє оцінки. Просто ми залишається пішка, який особливо ролі не грає.
Хоча менш пішак це дуже багато, але в різнокольорових ендшпілях це, так би мовити, фактор невирішальний. Король d6, c4, слон f2, білі зіграли слон e8, король e7, слон c6, король d6, слон b7. І тут трапилось несподіване. Важко пояснити, чому це трапилось, тільки можна здогадуватись. Чорні в цій позиції здалися. Топовий гросмейстер, топ-10, здається, в нічийній позиції. Незрозуміле рішення абсолютно, тому що нічия тримається досить просто. Єдиний варіант, де чорні програють, якщо не зіграють слон Е1 і будуть захищати цього пішака, тоді білі отримують сильного пішака С, який пройде на С6 сюди. Ну і краще слона звільнити, зіграти С6 в потрібний момент. І тепер білий король йде за пішаком А6, якого не можна захистити, чорні не в стані його захистити. Але вони повинні тримати таким чином фланг. Тепер слон буде тут перегружений. План білих полягає в тому, що слон не встигне все тримати. Тепер король біжить назад до пішака А5. Тут чорні повинні пропустити. Тепер король крокує до пішака. Можна було вже король b5. І тепер наступає фактично цугцванг, тому що на вхід короля білі зіграють просто король b6 з загрозою c7. Що можна буде здатися. Тому слон повинен грати, слон d2. І білі тепер утворюють ще одного пішака. Тобто в попередньому відео говорили про прийом штанів, так би мовити, два пішака, вони ніби як штани самі біжать. Шаховому жаргоні, звичайно, такий <laughs> термін застосовується. Король c8, король b6, слон f4. Тепер треба віддати пішака, інакше c7 вже загрожує, слон f4, король б'є 5, Ну і тепер три зв'язаних пішака, їх неможливо втримати. Тут білі розтягують оборону. Слон просто перегружений, так що тут легка перемога за білих. Але це була неправильна ідея захищати пішака. А5. Повернімося до цієї позиції, до слон b7. Якщо чорні нічого не роблять, просто чекають, вичікують, незрозуміло, як тут білі можуть перемогти. Ну, можна зіграти так, і просто тепер, якщо король захоче побіжати на інший фланг, це теж не так страшно в даному випадку, але чорні можуть тому запобігти. Вони грають слон Е1, король b7, слон А5, на король c8, король d6. Король не пропускається на інший фланг, хоча це також не є смертельним. Наприклад, ну, можна зіграти просто слон. Ну, король c5, я нападаю на пішака. І на слон Е2, повертаюсь назад. Якщо він там вичікує, то я граю слоном. Король c6, наприклад, так. Саме просте. І без втрати пішака. Король може, в принципі, проскочити, але вони втратять пішака, наприклад, це. Так що, наприклад, в такому варіанті. Так, король c5, король d7. Чорні заберуть пішака і будуть мати легку нічию. Вони просто в потрібний момент поставлять слона на А4, коли король забере пішака А6, і король буде контролювати пішака А. За свою блокаду, типова нічийна позиція, король контролює прохідного пішака, а слон тримає фортецю. Так що от такий повчальний приклад, і взагалі важко пояснити, чому гросмейстер такого класу, як Свідлер, Петро Свідлер в цій позиції, нічийній позиції здався. Ну, можливо, декілька факторів. В принципі, це, звичайно, фактор стресу, фактор втоми, тому що ми прямо вважаємося дещо втомленими, але це звична нагрузка для гросмейстерів, так що тут нічого не було такого особливого. І єдиний, так би мовити, такий момент, якийсь момент просто йому здалося, що він програє, і щось привиділося, але все одно, скажімо так, скажімо, недостатньо навичок, напевно, гри в таких ендшпілях, хоча це Як на мою думку, рівень, щоб володіти хорошою технікою, рівень першого розряду кандидати в майстри повинні досить вправно вже грати такого плану позиції, скажімо так. Ну, така от повчальна партія. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.